Ось я хочу зачитати текст Слова Божого, це Євангеліє від Іоанна, 4 розділ з 31 вірша. Ми знаємо цю подію, яка там відбувалася. Ісус Христос, Він розмовляв з жінкою, самарянкою, там біля колодця. От, і учні пішли в селення купити їжу. І ось вони назад вертаються із 31 вірша. Тим часом учні просили його: «Раві, їж». Та він сказав їм: «У мене є їжа, про яку ви не знаєте». Тоді учні почали говорити між собою: невже хтось приніс йому їсти? Ісус каже їм: «Моя їжа – чинити волю того, хто мене послав, і виконувати його діло. Чи не кажете ви, що ще 4 місяці і наступить жнива? Ось я кажу вам, підійміть очі ваші і подивіться на ниви, як вони вже побіліли і поспіли до жнив. Хто жне, той отримує нагороду і збирає плід у вічне життя. Так що разом радітимуть і хто сіє, і хто жне». Ось до цього місця. І, браття і сестри, про що я хотів сказати? Про те, що Господь, Він знайшов кожного із нас у свій час. Хтось народився у християнській родині, в поколіннях віруючих, хтось зі світу прийшов. Але всі ми сьогодні в церкві Христовій. Всі ми сьогодні є Господніми дітьми. І ми чекаємо приходу нашого Господа, коли Він прийде за своєю церков'ю. І Він щось повелів для своєї церкви, дав якесь повеління, дав якесь доручення. І ось тут сказано про те, що Христос сказав до своїх учнів, які принесли йому їжу, каже: «В мене є їжа, якої ви не знаєте». То, браття і сестри, сьогодні ми знаємо, яка це їжа. Це є хліб духовний, це є їжа духовна. Вона в тому, щоб чинити волю Отця Небесного. Адже ми знаємо волю Божу на своє життя. І ось, якщо людина, яка увірувала, яка в церкві, якщо вона отримала цей хліб, якщо вона скуштувала цей духовний хліб, чинити волю Отця Небесного, то вона вже не є одинока, вона є, така людина є повноцінна, вона проживає повноцінне християнське життя, вона є задоволена, вона є наповнена, в неї духовно багате життя, в неї насичене життя, тому що людина виконує волю Божу, тому що вона їсть оцей духовний хліб. І яке, знаєте, буває положення, коли Людина не взяла цей духовний хліб, а душа, вона потребує хліба. Душа, вона весь час в поисках знаходиться. І якщо душа не знайшла Бога, якщо душа не знайшла насолоду в служінні Богу, то тоді людина починає шукати в цьому світі, чим би наситити свою душу. Сьогодні інтернет, телефони можуть насищати душу. Сьогодні якісь, знаєте, увлічення такі, навіть робота, навіть повне таке занурення в якісь такі битові речі, матеріальні, це теж воно може насищати душу. І людина, яка не знайшла насолоди в служінні Богу, яка не скуштувала цього духовного хлібу, то вона весь час буде шукати, чим заповнити свою душу. Тому що просто приходити декілька разів на тиждень в зібрання, от навіть співати або проповідувати декілька разів, може, на тиждень, цього мало для нашого духовного життя. Бо коли ми вдома знаходимося, або коли на роботі, коли десь на дорозі, ми так само продовжуємо служити Богу. І я сьогодні знайшов для себе цей хліб духовний. І знаєте, це є от посітити когось в лікарні. Ми як привикаємо, що ми йдемо в лікарню тоді, коли ми там когось знаємо. Там брат або сестра, або з твого кола оточення, з ким ти спілкуєшся ближче. І ось в людини щось сталося, і ти, провідати це нормально, але йти до людей незнайомих, яких ти не знаєш, з якими в тебе нема спілкування, воно якось не сильно хочеться йти. Але знаєте, в тому є воля Божа, щоби всі люди дійшли до пізнання істини, щоби кожна людина почула Євангеліє, Слово Боже, щоб кожна людина почула про Ісуса Христа. І коли ми йдемо в лікарню до тих людей, яких не знаємо, коли ми йдемо у в'язницю і проповідуємо тим злочинцям, які самі винуваті, що вони опинилися в тому положенні, які вели такий образ житті, але ми до них йдемо в лікарню, у в'язницю, коли ми бачимо голодного, роздітого, нужденного, і ми можемо подати кружку холодної води, ми можемо нагодувати, ми можемо якусь одежину дати людині. Це є виконання волі Божої. Слава Ісусу Христу! І це ми тоді куштуємо цей духовний хліб. Я не раз переживав такі події в своєму житті, коли є определенна тіснота, є трудності, є переживання, є скорбі, але пішов в лікарню, по дорозі зайшов в магазин або на базар, знаєте, взяв яких-то фруктів, взяв солодощів якихось, зайшов до людей, яких ти не знаєш, поспівав псалми, Помолився за людей, сказав про Ісуса Христа. І знаєте, пройшовся по палатам, вийшов з той лікарні і летиш як на крилах. Настільки воно вдохновляє тебе, окриляє, таке состояние внутрі тебе праздник відбувається, якесь торжество, радість. Це від того, що ти посітив людей, виконав волю Божу, оце і є отой духовний хліб. Якщо ми його не вживаємо, не харчуємось цим хлібом духовним, цією їжею, то ми тоді, знаєте, просто формальні християни становимось. Тоді весь час нам чогось бракує, чогось не достає, тоді ми постійно ходимо такі обурені, такі навіть десь обіжені, що нас з нами не поздоровались, нас не почули, нас не вислухали, нам часу не приділили. Тоді в нас якась претензія весь час всередині, в серці, і ми весь час чогось чекаємо від людей. І знаєте, з цього положення треба виходити. Бо коли ми будемо от бачити ту ниву, там, де ми можемо трудитися, ту працю, а кожен із нас може когось посітити, відвідати, щось принести, сказати про Бога, заспівати, помолитися, чи вірш розказати, чи щось якесь добро явити, це може кожен робити. І коли, браття, сестри, ми це робимо, Господь змінює оту, знаєте, атмосферу всередині нас. Тоді приходить радість, тоді приходить наповнення, тоді відчуваєш себе повноцінним, тоді відчуваєш, як близько небо до тебе. Слава Ісусу Христу! І це дано кожному із нас. І я вам бажаю, браття і сестри, щоб ви, хто ще не скуштував цю їжу, скуштуйте її. Розпробуйте її і чиніть волю Божу, бо каже Господь, підійміть очі ваші, треба підняти очі, треба подивитися, як позріла нива, як поспіла до жатви. Що якраз в цей час непростий, коли такі події відбуваються, от коли люди не знають, де шукати порятунку, от якраз в цей час говорити про надію, про віру, про Христа, про Спасителя, який може полікувати внутрішні рани, який може забрати біль, який може дати спасіння, прощення, то це якраз наше время зараз. Тому що тьма, вона поширюється по землі. А коли потрібне світло, коли воно світить, коли темрява приходить, коли включають світло в домі, коли на вулиці стало темно, бо коли світло, і ще світло горить, Якщо великі широкі вікна там і багато світа, то воно там не потрібне, так? Але коли вже темно, включають світло, так само і наше предназначення на цій землі. Воно якраз в цей час, коли людям важко, коли люди тікають, <clears throat> коли люди ховаються, коли люди хочуть укритися від того бедствия, від того горя, якраз говорити їм за Бога, і не тільки словами, а щось дати, зігріти, благословити, послужити. І таким образом ми приобретаємо ці дорогоцінні душі для Христа, слава Богу. А Він зі своєї сторони дбає про нас. Він дає нам те, що нам потрібно, і ми є виконавцями волі Божої. І тоді, знаєте, коли ми явимось перед Господом, який за нами прийде, і нам не буде соромно подивитися йому в очі, нам не буде соромно сказати: Господи, я жив для Тебе, я свій час віддавав для Тебе, свої ресурси, свою енергію, свою силу, я Тобі служив, Господи. І буде радісно, коли Він прийде. Але якщо ми жили для себе, дбали тільки про своє, думали тільки про те, як свої статки умножати, як своє життя земне покращувати, і вся наша енергія і наші сили уходили тільки на це, нужденного ми не бачили, голодного, роздітого, ми не бачили, і це буде дуже гірко. Бо пам'ятаєте, коли Христос прийшов і відділив козлів від овець, і сказав вівцям: «Війдіть, благословені, в радість Отця вашого Небесного. Бо я був голодний, роздітий, у в'язниці, у больниці, ви прийшли, нагодували, посітили, війдіть в радість Отця Небесного». А до козлів скаже: «Йдіть, прокляті від мене, вогонь вічний, уготований дьяволу і ангелам його». І там причина така названа не тому, що ви в зібрання не ходили, ви молилися тихо, там ще якісь моменти, за це не сказано. Там сказано, що я був, ви мене не нагодували, не оділи, не посітили. І, оказується, це була причина, по якій Господь теж від них відвернувся. І тому, як сказано, якщо ви будете стидитися мене в роді цьому розвращеному і грішному, того, каже, і я постижусь, коли прийду у славі зі святими ангелами. І тому, браття і сестри, такий мій заклик, щоб ми трудилися для Господа там, де ми можемо. Не всі будуть проповідувати, може, не всі будуть в хорі співати, не всі будуть якусь видиму працю звершувати. Але ще раз повторююсь, всі ми можемо прийти посітити людей в лікарні, Десь на дорозі піти до сусідів. Тут є, може, в цій місцевості так само, як і скрізь, такі сім'ї, там, де п'янствують, там, де гріх, там, де розврат, там, де отаке, знаєте, положення дуже страшне і печальне, і люди йдуть прямо в пекло. І прийти сказати їм про Бога, про Спасителя, і послужити їм, знаєте, то це Божа справа, це бути виконавцями Божої волі. І Господь від початку побудив моє серце до вуличного благовістя. І я вже з 2014 року маю таке побудження, я виходжу в місто, одіваю на себе плакат, на якому написані тексти Слова Божого. У мене з собою колонка, мікрофон. І я ходжу по різним городам України, їжджу на ринках, на вокзалах, на базарах, на площадях, там, де багатолюдно, і там проповідую людям Євангеліє, Слово Боже. І багато сталкуюсь з наріканням, з тим, що люди не розуміють, можуть обзивати, ображати, навіть кидатися, але разом з тим є такі люди, які каються, за яких молимося.